В контексті децентралізації змін потребує і медицина. А відтак галузь охорони здоров'я Тернопільщини зазнає реформування. В рамках цього, розповідають у профільному управлінні облдержадміністрації, область мають намір поділити на госпітальні округи. Відповідно, діятимуть три так звані повітові лікарні, які представлятимуть північний, центральний та південний регіони. Окружними стануть Кременецька і Чортківська районні лікарні та Тернопільська міська лікарня номер 2.
Чому саме вони? Тому що вони є одні з найбільших лікарень щодо територіального розміщення, тобто ми розглядаємо, де найбільш сполучення найкраще. От, мається на увазі автомобільне сполучення, щоб відповідно можна було б найефективніше надати медичну допомогу. От, і є нормальна матеріально-технічна база на сьогоднішній день.
Окружні лікарні, каже Володимир Богайчук, це багатопрофільні медичні заклади, які повинні бути добре оснащеними та готовими працювати в інтенсивному режимі.
Лікарня буде надавати невідкладну допомогу, ургентну, а наші, значить, райони, які залишаються, тобто які будуть причетні якраз до цієї окружної лікарні, вони будуть надавати планову допомогу. Тобто лікарня планового лікування – це, значить, структура її має бути приймально-діагностичне відділення, і, думаю, буде десь там 50-100 ліжок. Я думаю, що це буде загальний профіль ліжок, де будуть входити і ліжка пологові, і гінекологічні, і хірургічні, і терапевтичні, і дитячі і так далі.
Зі слів Володимира Богайчука, в теорії окружні лікарні можуть бути створені вже у серпні-вересні. Госпітальні округи ж сформують швидше за все вже після того, як буде проведена адміністративна реформа. До слова, в подальшому в державі мають намір змінити підхід і до фінансування медичних закладів, зокрема, запровадити оплату фактично наданих ними медичних послуг.
Ми зараз фінансуємо лікувальні заклади. Коли буде чітко прорахована медична послуга, кошти будуть йти не на лікувальні заклади, а будуть йти за пацієнтом. І пацієнт, наприклад, з Кременця, він може отримати медичну послугу в Чорткові, в інших, там, в Тернополі, там, наприклад, в Заліщиках і так далі. Кошти, які зараз фінансуємо лікарні, вони будуть йти за пацієнтом. І чим більше відвідувань пацієнтів в лікарні, тим більше держава буде давати тій лікарні коштів.
Відповідно, чим більше людей обирає певний медичний заклад, тим більше він отримує прибутків. Від кількості прийнятих пацієнтів залежатиме і зарплата лікаря. А тому, вважає Володимир Богайчук, це стимулюватиме заклади охорони здоров'я до певної конкуренції. Відтак вони створюватимуть максимальні умови, аби залучити пацієнтів.